Сьогодні хочу розповісти вам про ось такий практичний та універсальний набір, який не залишить вас байдужим. Sintez Eva Bait Compact – це комплект ємностей, призначений для зберігання і замішування прикормки, а також для транспортування різних добавок, наживок і насадок. Даний набір також можна використовувати для зберігання і транспортування різних риболовних аксесуарів. Ємності виготовлені з легкого і зносостійкого матеріалу EVA товщиною 0,8 мм. Мають характерну для цього матеріалу водонепроникність, що полегшує вологе очищення після використання та виключає зберігання запахів. Герметичні шви допоможуть уникнути протікання при зберіганні рідких компонентів. Прозора кришка основного кейса захищена від УФ-випромінювання, має зручну ручку для перенесення і закривається надійною блискавкою. У комплект також входить 4 ємності різного розміру без кришки: великий, середній і дві маленькі. Набір займає мінімум місця, що відмінно підійде риболовам для багатоцільового використання, які цінують кожен сантиметр вільного простору при перевезенні обладнання. Посилання на цей та інші корисні товари в описі. Підписуйтесь і слідкуйте за новими оглядами.